Сьогодні ми проводимо відкрите тренування, на яке завітало більше 20 військовослужбовців та ветеранів війни, які отримали поранення різного ступеня тяжкості. Для чого це потрібно? Ми хочемо показати, що адаптивний спорт в Харківській області розвивається, набирає розвиток стрімкими темпами. Харківщина лідер серед розвитку адаптивного спорту, спорту ветеранів війни. Розвиток саме адаптивного спорту на Харківщині почався з 5-ї Слобожанської бригади.
Для нас підтримка ветеранського руху – це, знову ж таки, принципово, це завдання президента, це завдання профільних міністерств. І що потрібно додатково, звичайно, будемо в постійній комунікації, ми, звичайно, будемо допомагати, будемо підтримувати. І ті програми, які у нас вже зараз діють, ми їх будемо тільки розширювати.
Так, добровольцем у 22-му році під Балаклією, Кліщіївка, Серебрянський ліс. Я і до війни займався якби спортом, ну тільки не таким. Футбол, там таке, баскетбол. Ну, а потім в госпіталі я почав тренуватися в реабілітаційному центрі. Потім мені запропонували прийняти участь у змаганнях. Ну, я спробував, мені сподобалось. Ну, а зараз повноцінно тренуюсь. Недавно став інструктором по фізичній підготовці. Я раджу всім займатися спортом, тому що це допомагає.
І такими тренуваннями ми хочемо показати, що спорт розвивається, що ветерани, які ще сумніваються, долучатися чи не долучатися, щоб вони побачили це відео, цей репортаж, який вийде, так, і за можливості все-таки доєдналися до таких занять, тому що це, перш за все, це реабілітація. Реабілітація завдяки фізичній культурі і спорту.